Ця дискусія про те, чи повинні ми поставити, винищуючи винищуючи F-16 українським ВПС. Ви б поставили таку допомогу? Якщо чесно, то мабуть навіть і більше. Що, містер президент? Дозвольте мені просто пояснити, що Путін говорить такі речі, як не смійте нічого надсилати. Водночас він убиває тисячі і тисячі людей. він поводиться так, ніби ми агресор. Якщо ми надсилаємо старий 40-річний літак, який ймовірно швидко зб'ють у небі, і він поводиться так, ніби ми жахливі люди, якщо робимо це, але він вбиває десятки тисяч людей набагато більше ніж повідомляють. Зносять і підривають цілі будівлі. Вони кажуть, що двоє людей дістали легкі поранення, тоді як тисячі людей було убито. І коли він каже не смійте цього робити. А ми всі говоримо, о, він каже, не робити цього. Ми не хочемо цього починати. Річ у тім, що те, що він робить, це людська трагедія, в якому сенсі ніколи подібного не було. Можливо, ніколи. Але вже точно з часів Другої світової війни, якщо подивитися на це, але ніколи не було нічого подібного. Отже, що б ви зробили сьогодні? Ви сказали, що можливо зробили більше ніж просто посилали винищувачі. Добре, що ще? Так, ось що б я зробив, щоб ми зробили. У нас величезний військовий потенціал, і чесно кажучи, те, що можемо ми зробити, крім старих винищувачів, це величезне. Ми повинні робити це, і ми повинні допомогти їм вижити. І вони виконують приголомшову роботу. Але я був тим, хто послав їм джавеліни. Усі відмовляються визнати це, і на мене тоді обрушився шквал гніву. А я поставив це було дуже відкрито і захоплено. Вони сказали, що Обама надіслав ковдри, а Трамп джевеліни. І ніхто тоді не знав, наскільки гарними будуть ці джевеліни. І ті джевеліни, які підбили всі ті танки, були відправлені мною. І ми поставили їх у великій кількості. Я навіть не усвідомлював у той час, коли ми поставляли їх. Я сказав: Боже, скільки ми їх поставляємо, але давайте зробимо це. Нехай у них буде шанс. Хто б міг припустити, що вони виявляться такими сильними, але їм потрібна і інша допомога. І одне, що я швидко зроблю, так це я запущу видобуток нафти. Тому що якщо ви значно знизите ціни на нафту, ця війна закінчиться. Знаєте вислів, що для війни потрібно три речі: гроші, гроші, гроші. Якщо ви знизите ціну на нафту, а ви можете знизити її до бісової матері, в мене вона опустилася до долар 71 в один момент. Насправді вона була такою низькою, що я боявся, що ми втратимо наші нафтові компанії. Ви повинні знизити ціну на нафту. І якщо ви знизите ціну на нафту, війна закінчиться. Дозвольте мені знову поставити запитання ще раз про те, яку додаткову військову допомогу ви б надали українцям ще що ще? Що ж, я вважаю, безпілотники зараз так само ефективні, як і все інше. Сьогодні виробляються безпілотники. Ми їх виробляємо. У нас є безпілотники, які так само ефективні, як і інше, що можна зробити в повітрі. Плюс вони передають величезну кількість інформації, і ця інформація спрямовує ракети прямо до будь-якої гробаної цілі. І вам не потрібно стріляти по них з України. Отже, ви поводитесь нейтрально.